Вітаю, до вашої уваги відеоінструкція по збірці дзеркала Розалінд. В комплекті наявні всі деталі, необхідні для збірки, також метизи і механізми обертання та регулювання кута нахилу. Кладемо дзеркало до лілиць і встановлюємо кріплення осі обертання, використовуючи для цього гвинти довжиною 40 мм, які є в наборі. У вас будуть доступні два види гвинтів, одні коротші, інші довші. Ми використовуємо ті, що довші. Коротші нам знадобляться трошки пізніше для фіксації цієї осі обертання. Тож наступним кроком буде встановлення осі обертання саме в ці кріплення. Після цього ми встановлюємо проставочні шайби і насаджуємо боковини на вісь. Може заходити туго, тож треба докласти трошки зусиль для того, щоб посадити боковини на вісь. Наступним кроком буде встановлення перемичок. Перемички встановлюються за допомогою шканта і гвинта. Шкант у нас вклеєний сухий, вставляється в боковину без додаткової допомоги, просто в своє посадочне місце. І з обох боків ми наживляємо гвинти. Поки що тільки наживляємо, не туго, потім всі гвинти будуть дожиматися на фінальному етапі. Після цього ми фіксуємо вісь обертання гвинтами 25 мм з набору, це ті, що коротші, зажимаємо до кінця. Після цього вже можна буде зажати перемички і ставити дзеркало на підлогу. Але в лежачому положенні буде зручніше виконати перший етап кріплення растоматів, тобто механізмів регулювання кута нахилу. З ним в наборі йде упорна шайба, яка не дає затиснути механізм і дозволяє йому вільно обертатися. Він кріпиться на саморіз до рами дзеркала і до боковини. Встановлюються два механізми одним і тим самим кінцем до боковини. Після цього в стоячому положенні, в максимально розтягнутому положенні механізму регулювання ми по наміченим отворам затискаємо саморізи, прижимаючи растомат до рами. Також не забуваємо за упорну шайбу, яка дає змогу працювати даному механізму. Після цього перевіряємо зазори. Якщо зазор з обох боків не однаковий, механізм може не працювати коректно. Тож ми повертаємося до кріплення осі, послабляємо гвинти і коригуємо зазор. Після цього проходимо всі гвинти, дотискаємо до кінця, і дзеркало готове до використання. На цьому все. Користуйтеся з задоволенням нашими меблями і аксесуарами.